А,
Угу. Значить, дивимося, ситуація. Не поспішаємо.
але ми е, тоді вліво, але загалом я повинна продовжити рух.
А, а чого вліво?
Ну, вліво, якщо ми перед, е, якщо ми виїжджаємо праворуч.
Ми починаємо рух, от у нас дорога з якої сторони?
Ну, по праворуч.
Дорога от у нас, по суті, з якої? Зліва чи справа?
Справа.
Ні, дорога зліва у нас. Справа у нас тротуар іде.
А, ну якщо дивитися між тротуаром і цим, то зліва, ліворуч.
Ну, якби зліва, то покажчик який? Лівий.
Ліва.
А ми праве вімкнули. Тобто це ми робимо правий покажчик, коли ми робимо зупинку. Да? Тобто, коли ми от зупинялися, у нас...
Все, я просто сплутала. Е, я думала, що коли на зупинку, то нам потрібно як не, не, не вмикувати цей покажчик. А коли ми робимо, господи, коли ми з'їжджали, просто я із-за цього сконцентрувалася, і що ліворуч, а, е, точніше праворуч, але праворуч ми не можемо.
Ну, так отож, то ми лівий вмикаємо для водіїв, які в лівій смузі, щоб після що вони до, от перед нами не стали. Ну і по правилам це. Тобто початок руху, зупинка.
Зараз перед нами.
От вони зараз нас об'їдуть, от зараз раз, правий покажчик він вмикає, чи вона, і собі хоп, обратненько бачимо.
Угу. Ми починаємо рух.
Обережненько, да. І бачимо, покажчик вимикається, як тільки вони рівненько стануть. Вони стали рівненько і тільки вимикаються.
Так, ну,
Тобто його треба дублювати до останнього.
контролювати.
Якби, якщо вимикається, ми його просто знову вмикаємо. Супер. Їдемо прямо. От вони трошки на гальма може натиснути. Не, бачимо, трошки натиснули. Для чого? Вони на автоматі. Щоб ми збавили трошки швидкість, бо трамвайні путя, куди треба дивитися? В ліве дзеркальце.
Ліворуч
На всяк випадок і вправе, там теж що може бути.
і вправо. Але ми можемо продовжувати рух.
Супер, да. Обережненько.
Трамвай їде в депо, але ми можемо проїхати, бо він далеко.
Ну він далеко дуже, да? Клас.
Перед колієм.
Ідеально. Вон машинки стоять сервісного центру, воно там вони.
<laughs> Передаємо привіт.
Вон різні там хундайчики є там всякі. І Тойоти є.
Так, передивляємося, чи пішохода немає, немає.
Тут просто розповім ситуацію. Зараз воно нічого не працює. Ну, ці всі.
Ага.
Коли сервісний центр працює, тут аншлаг.
Багато людей.
Тут не тільки людей, тут багато автомобілів. Це ще переоформлення йде машин.
Угу.
Тут все тут буде запарковано. Це дуже...
І це буде же.
Та все нормально буде. Оце справа там виїзд, да? Ну, вони туди навіть коли...
Нам просто треба буде на наступному тижні поїздити тоді, коли тут же, реально же.
Ну, спробуємо, да, поїздимо, як це буде. Тобто, ну, як ми працюємо, там ще розберемо. Ми, у нас який графік.
Угу.
Ну, ми, да, трошки, от взагалі перші уроки ідеально, да, там, коли людина перший раз тут, от, от це ідеально, пусті вулиці легко.
Ну, я тут перший раз, я ніколи тут не була. Біля Туполєва так, була, їздила.
А коли, ну, а вже ж перенесли вони.
Ну так, на перемоги, там два в одному.
Угу. Увага! Тепер будемо виконувати розворот. Зараз бачимо, ні, на перехресті.
Ось тут?
От, от так само їдемо, як він.
Так.
От пам'ят бачимо, ніякі показчики не потрібно.
Ні, бо ми в забор як їдемо, а потім трішки.
Трошки да, збавляємо. Бачимо траєкторія в нього яка прям. Щось вони прям туди.
Але щось вони дуже в'їхали.
Вони дуже туди прям вліво. Щось якось дивно, я ж сам здивований. Прям дуже так. Ой, кажу вліво, вправо.
Хоча, може, так.
Ні, ну то занадто вони так. Ні, то ми вліво зараз дуже багато. Правіше траєкторія, тут же ж дві смуги. Тепер виконуємо розворот. Наша задача вімкнути, ні, на перехресті вказівка була.
Тут? Ну там.
Вимикаємо лівий показчик. Перелаштування будемо робити після пішохідного. Рівненько їдемо. Дистанцію перед учнем ми тримаємо трошки більшу. Невідомо, що він зараз як переплутає педальки, да.
Вичудить.
О, як він, бачимо? Так само.
Ага.
Ну, він показчик чогось вімкнув дуже пізно. Тобто, і вимкнувся, бачимо, в нього показчик, а нам треба, щоб він був. О, ну воно у нас так само вимикається.
Ну, але ми одразу. Ми умніше.
Да, це все, да. Тепер уважно.
А, а,
Розворот виконати. Тобто це в зворотньому напрямку.
так.
Тут ми не виїжджаємо поки на перехрестя, поки воно зайнято.
Бо він
Да? Зараз він розвернеться, краще постояти.
перед, перед, перед пішоходом.
Ой, щось вони так далеко поїхали, якщо чесно.
Може, вони <laughs> повертають і не роз... А, ні, роз...
Вони, вони розвертаються, але вони не розвернуться, як в будній день тут. Їдемо. Тобто взагалі тут треба розвертатися.
Е, їде машина.
Потрошечки виїжджаємо на перехрестя.
Потрошку, потрошку, тут теж.
Тут не треба до центру доїжджати. Це перехрестя дуже небезпечно. Вони навчають, а потім трошечки під'їжджаємо, виїжджаємо на перехрестя і швидко вліво кермо.
Можна. Так.
Закручуємо перехватами. Закручуємо, закручуємо. Будній день тут буде аншлаг. Тут ми можемо вічно будемо стояти, якщо ми бачимо, що взагалі як розвертається, цікаво. А взагалі за скільки метрів від пішохідного дозволено розворот робити?
Так.
десять метрів. Отут тут можна робити розворот, як вони робили?
Ні, тут менше, ніж десять.
Ну, так, а вони роблять. Ну, це, це таке навчання.
Ми далі їдемо.
Їдемо далі, дивимося отут зліва справа, що там у нас. Зліва нікого.
Справа також, зліва.
Щоб трамвайчики, да, ми їх можемо чути.
Так, трамвай там на праворуч повертає, але тут нікого немає, тому ми можемо проїхати.
Угу. Да. Так, обережненько сюди в першу смугу.
Обережненько, обережненько.
Показчик ми тут не вмикаємо, тому що це просто вигин дороги. Зрозуміла ситуація.
Трамвай ми пропускаємо.
Супер.